Для такої ПТ.
Я, до речі, на ній теж з легкістю в 90 грав. 93 щось з чимось в мене було, але потім щось знов пішли бої в какаху, то я забив.
Ну, вона від боїв залежна.
3D стиль норм.
Турбачити не встигну, ніфіга.
Угу. З фарами.
І від карти.
Світяться. Ну тут да, є таке. Ну ні, 2,5-3 це просто так. Сплюнув і 3000 дамаги маєш.
Да. Ну, тут числі 4500 вроді DPM чисто. Юптісь.
Ну, вона дуже люто навалює, прям капець.
Люп, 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 люп і все. І фугаси лють, ти що.
5,5 секунд КД це жесть.
Угу.
Прийдемо. Де-ге-ге-ге.
У них оцей взвод має би, мені здається, запушить щось. А хоча один вже горить.
Це не за... Це проти правил гри, Віксі. Таке щось. Я би в Г40 кинув би, якби не був КД. Колесика виламали всі пацану. Ай, коротше.
Да, дядь, ми тут цей злились.
Буває.
Мабуть, то. Да.
Ну, я там не прокидаю, тому без варіантів. Якщо на вас не поїдуть, то я не буду прокидувати там.
Не поїдуть зараз. Я отут буду стояв.
Добре, перевожусь тоді.
Да, зараз полізуть. Бля, як єпісь летить.
Я дав там кому просто зміг, тому кинув. <laughs> Дякую, ман, за ці подаруночки.
Даю крану. Вже у нього ремочки ще нема.
Добре є, мені зарахувалася ложечка.
Я ще одну дам.
Добре.
Ні, не дам. Він від'їхав.
Ну, я ось тех. А, до речі, маю прокидувати. Ух, яка там грядка стоїть. Труба просто.
А я надіюсь, вони просто не цей.
На.
На похер не поїдуть.
Одного забрав.
Хорош.
Фоша вибив звідти.
Блять, кран з вертух попадає кожну.
Де.
Бо то там, блін, пушка точно.
Угу.
А, вони їдуть, дядь.
Ну, я не можу зараз КД, сорі, 10 секунд.
Я справлюсь.
Якщо прям будуть вкатувати, я прокину туди якось оглушку. Ну там прям пікселя.
Ну все. Друга єпісь передумала. Коли першу стукнула.
Три фоша вгріж, ну. Нічого так, угу. Дуже Еміль ззаду, чувак. Зліва в тебе.
Бачу, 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 бачу.
Ну, Еміля, ну ніяк взагалі.
Якщо бикануть, то вигребуть. Кран справа.
Крану можеш дати?
Звожусь. Даю. Виду. І вони впушують в тебе.
Ну.
О, гарно грають, що сказати, але вони всі злились. <laughs> Не допушили.
Та вони чисто перший взвод за рахунок ХПшок поїхали. Вони і відкисали, але вони пушили за рахунок ХП.
Там ще дев'ятка є, ну.
Ну, тим більше, поки я вмирав, я 3К дав.
<laughs> Я ще плюс 0,35% пофармив. Ей.
Хорош.
Що, вони будуть вкатувати, не будуть?
Вже.
Бачу, там ще бабаха стоїть в засаді, тому я не сильно очкую. Якби концепт перестав мені в приціл заїжджати, то було б зовсім добре.
Вона не дивиться. А ні, дивиться.
Він зараз мені заруїнить шот.
Ладно, зараз бабаха заруїнить леопарда.
На! <laughs> Хорош, 1500 оглушки. <laughs>
Гарно, гарно. Так, поки ти дограєш, я це піду подихаю. Коли то дотащите бій.
Ой, хорош. 6К суми. Заїхав леопардик, нормально. На концепту стиль прикольний. Може. Там концепт БК зніс. Там бабаха шотнула леопарда. З леопардом відбулося розщеплення на молекули. Маска як рак злився. Ой, ну, є таке. Ну, буває. Ні, Макс там нормально дефався, насправді. Дуже добре грав. Я ще міг тим сапортив, але, на жаль. Не можу за всіх відіграти. Не те КД. Поїде Мантікора через ліво чи не поїде? Хочеш собі бабаху? Ну, є таке. Часом вона видає лящі. Скажені. Так, фош внизу, Мантікору не прокидаю. Фош внизу тут. Він 121-го, вони шотні всі, блін. Не загнулись.
Ви що ви тикаєте? Я ж намагаюсь вам допомагати, люди, ви що? Мантікору дуже тяжко прострілювати. Коли на? Що ти маєш на увазі? Вот. Чи краще іншу замоди взяти? Забони. О, я не знаю, чи забони воно нормально. Вона більш броні має, але ця має кращу стабілізацію. Блін, там фош стоїть в кущу. Вони зільються. Позливаються так. Бабаху не почекали і все. Так само лупить. То там альфа одинакова. Блін, вони бабаху не почекали і зараз позливаються.
Манта, це бабаха промазала по манті.
Бабаха промахується, я бачу. Ну, я намагаюсь їм допомогти, але вже 6300 суми маю.
Угу. І концепт промазав.
Та вони упоролися дарма, їм би бабаху чекати. Мантікора нормально грає на 100%, щоб пробивати. Як тепер це дограти?
Ну, бабаха на барабан хочу.
Воїна.
То бабаха промазала і все. GG. Ну, бабаха не тупенька в нас.
Ну, мені мантікору я не заберу, занадто херово на таку відстань по ЛТ стрілять. Бабаху вже фош. О, що? Куди? Куди бабаха поїхала? Зараз на неї вкатять, я туди не прокину, куди вона їде.
Вона до бази буде відступати.
Ні, ну на мості то я її прикрию, але.
Ти сюди.
Що мантікора додумається поїхати на мене, то габала. Та ні, що буде мантікора робити?
Я думаю, вона за тобою поїде чомусь.
Ну, я ще маю секунд 20. Приблизно. Вона поїде через льодовик все рівно. Блін, бабаха назад їде. Ну, вже має бути десь на під'їзді, якщо сюди поїхав. Мантікор.
Походу, Мантікора не поїхала. Невже на базі лишились, блін. Свічусь.
Він, мабуть, отут стоїть. Ось тут, мабуть, та є, не тицяється. Ну, на центрі, коротше.
Напиши йому, що я засвітись, бо я не маю коли.
Що?
Нам би по-хорошому тако встать та й тупо чекати, що ми можемо ще робити. Я не пересвічу Мантікору.
Я думаю, це нічия буде.
Скоріш за все. Ну, вони не поїдуть. Мантікора там мене світить. О, поїхали.
Ну,
А, вдвох. Диви, розумні, типу.
так і вас двоє.
Ай-яй-яй. Це прям троп.
Нормально, ще живеш. Норм, норм, живете, живете.
Я втанкую Мантікору.
Нам головне її зараз її не відпустити. Бо бігати ви за нею будете довго.
Ай, дурень, він мене затормозив. Він поїде так зараз.
Не влучив.
Хорош.
Фух.
Я думав, нічия буде.
Фу, я теж так думав. Ще плюс відсоток. <laughs> 95-72. Та що за пот, йопти.
Not bad, not bad. А пам'ятаю, колись казав, карта погана для арти. Та вже другий бій собі цей, а який граємо з тобою на цій карті, ти лупендиш.
Ні, от.
За сьогодні тільки.
Отакі бої мені подобаються, а не турбачі срані. Знов майстер.
Хорош.
Бабаха гарно грала, тут я не сперечаюсь.
Ну, чувак потів на третю. Потіє.
Ні, ну хорош, другий майстер. Знов рахуй, скільки там. 6 700 суми, щось там в мене вийшло, 6600. Хорош.